Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу спробувати трошки потаксувати. Порекомендував мені це товариш. Він так також робить, десь трошки після роботи, трошки на вихідних. Він як на Уклоні, на Болтові, на різних службах таксує, він вже давно таким займається, але в вільний час, да? Тобто не професійний таксист, а саме вільний час. Я також вирішив спробувати, скачав приложення Уклон, пофоткав там машину, мені одобрили, все добре. Будемо пробувати, друзі. Я, звісно, місто знаю так, ну, вроді би знаю, але якісь вулички, провулочки, напевно, буде трошки тяжко. Ну, тут є навігатор, тут Waze в Уклоні, він досить таки непогано показує. Будемо пробувати, і в кінці я вам покажу, що ми там заробили, як наїздили. До включення. Ось так виглядає менюшка Уклона, бачите. Тут у нас показує саму активну зону, там, де люди найбільше викликають. Тут ефір, де ви можете продивлятися, обирати. Ну, зараз поки що замовлень мало, бо я тільки зайшов. Повертаємося сюди. Ми стоїмо ось тут, тут бачите, крапочка, тобто ми далеко від активної зони. Ми тільки зайшли, можна поїхати сюди, і тут будуть набагато більше викликів. Але немає смисла, бо сюди треба пару кілометрів їхати, грубо говоря, за свій рахунок. Тобто можна почекати, посидіти і тут якогось нормального замовлення. Тут от так само, бачите, нам от до людини аж 6 кілометрів. Тобто далеко немає смисла. Ну от, якось так, друзі. Ну що ж, друзі, ось наш ітог на сьогоднішній вечір. Ось наші замовлення. А я вже підрахував тут на 1242 гривні, по-моєму. Одне замовлення, до речі, нам ось повезло на 555 гривень, це було за місто. Ну, тобто більш-менш непогано, ну, але це враховуючи, я десь приблизно з 7 години виїжджав і по 23, так, по 11. Плюс ще заїжджав за дружиною на роботу, завозив її додому, ну і так з перекурами. На рахунок палива я вам не можу нічого сказати, тому що я був заправлений газом. Ну, в моєму випадку це не дуже, напевно, економно, бо в мене 2,0. Газу вона їсть десь приблизно літрів 14 по місту. Але знову ж тут таки не вичислиш, тому що можна по місту їздити там за 80 гривень, да, там, чи за 100 цілий день крутитись, наприклад, а можна один раз їздити, о, да, за місто і от заробити 555 гривень. Тобто тут так толком по паливу не врахуєш. Ну що, друзі, якщо вам цікава така тема, пишіть, будемо знімати щось цікавіше на цю тему. Всім щасти!